Правовий статус людини – це сукупність прав, свобод, обов'язків, які встановлені нормами чинного законодавства. З якого моменту людина наділяється такими правами? З моменту народження. І про це чітко зазначено, зокрема, в статті 25 Цивільного кодексу України, де мова йде про наступне. Правоздатність набувається конкретною людиною з моменту її народження. Фактично, правовий статус людини – це те, що нам дає можливість мати права, наприклад, право на відпочинок, реалізовувати своє право. Наприклад, ми всі знаємо, що ми маємо право на відпустку як працівники, так? І, відповідно, захищати свої права в суді, якщо таке право було порушено. У міжнародних актах, таких як Загальна декларація прав людини або Міжнародний пакт про громадянські та політичні права, закріплені фундаментальні права людини. Але в жодному із цих міжнародних правових актів ви не знайдете посилання на поняття «людина в статусі людини». Чому? Тому що це правова нісенітниця. Це тавтологія. Людина апріорі має статус людини, і цей статус закріплений законодавчо.